Вітаю всіх на моєму каналі Syanka Art. І сьогодні привідкрию трошки завісу розпису одягу, а саме розпису на чорній футболці. Чесно кажучи, я не дуже люблю розписувати чорні речі, оскільки фарба дуже нерівномірно лягає на чорний колір. Саме тому потрібно спочатку зробити білу підложку, а вже потім класти колір, щоб він був яскравий, насичений. Підложка виглядає спочатку так, от бачите, не дуже охайно. Треба зробити 2 чи 3 слої фарби для того, щоб вона виглядала яскраво та рівномірно. Тому це трошечки довше, ніж на білій фарбі, і малюночок виходить більш грубкий. Але після прасування та першого прання все ж таки такі речі потім стають м'якішими. Ось так ми робимо першу прописку. Ця футболочка створена для поціновувача анімешки. Не весь процес в мене вийшло засняти, тому далі буде трошечки скорочена версія малювання. Але я думаю, сам процес та специфіку ви зможете зрозуміти.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Це теж проміжний варіант, а ось це вже фінальний. Дякую за увагу! З вас лайк та підписочка.